Всем привет! Я дуже полюбляю експерименти з доглядовою косметикою для обличчя, і у мене є кілька продуктів, без яких я не уявляю свій догляд. І купляю я вже ці продукти років 20 в EVA. Зазвичай вони продаються в інших магазинах, чи можна замовити через інтернет, через додаток EVA. Но я уже привыкла покупать их в EVA, і давайте подивимося разом з вами, що ж я купляю такое в EVA і користуюсь років 20. Поехали!
І перший мой фаворит із магазина EVA – це Eveline, це продукція Eveline. Звичайно, вона продається в інших магазинах, але я буквально років 20 покупаю чи замовляю через додаток в магазині EVA. Дуже класна ось ця міцелярна водичка. Перепробувала я буквально майже дуже багато міцелярних водичок, но залишилось на ось цій водичці від Eveline. Класно відчищає макіяж, навіть водостойкий, увлажняє шкіру, коштує копійки, но дуже бомбезна. Дуже-дуже я рекомендую ось цю продукцію від Eveline, цю міцелярну водичку. Дівчатка, попробуйте. І я вважаю, що ви залишитесь просто в захваті від цієї водички. Дуже вона класна. І ще мені подобається тонік від Eveline. Теж я замовляю чи купляю в магазині EVA. Через додаток в EVA может быть дешевше тоник и мицеллярная водичка. У меня есть на канале видео, я беру посылочки из EVA, и выходит, что они выходят дешевше. Ось така продукція. Далее, ось така от Eveline теж крем під очі. Дуже такий гарний. Наступне ось така сыворотка з гіалуроновою кислотою. Купляю я її в EVA, користуюсь майже 3 роки. Ну, дуже гарна. Вообще состав такий шикарний. І зараз вона в акції. Зараз в акції дуже гарна. Дві продукції купляєш і третя в подаруночок. Ось такий мой фаворит. Це патчі під очі, гідрогелеві патчі. Я їх просто обожнюю. Як ви вже знаєте із моїх предыдущих відео, храню патчі я в холодильнике, і вони зранку наношу під очі, і дуже такий класний ефект. Теж вони зараз в акції. Дуже класні.
Ось ще одні патчі, золотой гіалурон. Купляю я їх в EVA чи в Ватсоні, дуже класні. Дуже шикарно убирають мішки чи припухлость під очами. Особливо зранку я їх наношу теж. Ну, дуже бомбезні. Ось мой ще один фаворит. Ось такой тонік анти-акне. Дуже класно убирает прыщики нежелательные. Майже 20 років у меня не было ни одного прыщика, но зато в 40 років я спасаюсь цим средством. Ось еще дуже классная сыворотка от Eveline. Есть с вітаміном С, есть з гіалуроновою кислотою. Дуже-дуже вона класна. Попробуйте, я вважаю, що вам теж подобається. Вона зараз в акції 164 гривни. Ось такой кремчик BioAqua, я його частіше покупаю в EVA, храню в холодильничке. І теж він зараз в акції, гарно зволожує шкіру. І не завжди я їм користуюсь, але є час, коли користуюсь. Ось дуже багато акцій на масочки, на патчі. Дві береш і дві, получается, йдуть в подаруночок. Я люблю ось такі масочки. Буквально наношу, эффект, правда, не тримається долго, но все одно беру ось такі масочки. Зараз я щось виберу. Ось мой фаворит, продукція Glambee. Я її обожнюю. Олівці для бровей, для очей, для губ. Дуже-дуже я обожнюю. Буквально 5 років я користуюсь олівцем для бровей від Glambee. Зараз діють знижки і плюс діють акція. Дві продукції береш і дві подаруночок. Зараз я щось виберу, а вже дома покажу, що я вибрала. Ну, дуже класна продукція. Ви всі знаєте, я люблю продукцію від Oriflame, а ось такі олівці для бровей, для очей, для губ я беру в EVA продукцію Glambee. Ось такий олівець для бровей і для очей.
Ось теж термозахист, дуже крутой. Купляю в EVA і чи замовляю через додаток. Ось такий дуже класний термозахист. І у мене є ще один, я вам покажу вже вдома який. Ну, дуже класний, не оставляє липкості. І особливо, коли використовуєш утюжок, то дуже шикарно.
І зараз мої фаворити по шампуням. Дуже я багато користувалась різними шампунями від дешевих до дорогих, професійних і не очень. Колись користувалась Herbal Essences, дуже мені подобалось. А зараз покажу шампуні і бальзам, яким я користуюсь зараз. Ось такий L'Oreal Elseve. Дуже-дуже шикарний. Особливо ось такий бальзам і маска. Идет вона з кератином. Дуже классные волосся после его використання. Такі мягкие, классные і шелкові. Зараз я вам покажу, що мені не подобається. Ось ця продукція мені дуже не подобається. Шампунь, бальзам, маска, термозахист просто ужасний. Колись я пробувала, використовувала, то осталось просто незадоволена. Оно у меня стоит здесь под ванной, больше куплять не буду. Ось мой фаворит. Ось About, такой відтіночний бальзам. Дуже класний. Я його постійно купляю. І після миття голови я користуюсь цим бальзамом, і волоси такі шикарні, просто закрашивает все нежелательные, седину закрашивает. Но у меня седины нема, но я бачила отзывы, і теж мені він дуже подобається. Зараз 50% він акція, і у мене завжди стоїть він, я їм користуюсь. Ось такі от оттеночні масочки теж від About. Мені дуже-дуже-дуже подобаються. Дуже класно закрашують седину, кстати. Ось ще мой фаворит – це гель після гоління антистрес від Eveline. Купляю я років 10 чоловіку, но, чесно кажучи, користуюсь іноді сама. Дуже-дуже класний, він дуже класно зволожує і приємний аромат.
Ось ми разом з вами побачили, що ж я такое полюбляю роками куплять в EVA. І зазвичай я не смогла пройти мимо і купила себе ось такі олівці. Два олівця я купила і два пошло мне в подаруночек. Як ви уже знаєте, по предыдущим видео я полюбляю косметику Oriflame. У меня дуже багато тонального крема, туш, є подводка под очі, помада. Олівці для бровей і губ я купляю в EVA. Ось такий мені дуже подобається ось такий олівець. Цей олівець для очей, але я буду їм фарбувати брові. І взяла ось такий олівець для губ. Взяла червоного кольору і два олівця від Glambee мені вийшло в подаруночок. Дуже я полюбляю Glambee. Вона дуже класна, стойкая і
Коштують копійки. Ось, вообще бомбезная, проверенная на себе. І зараз, як же я не могла пройти мимо ось таких вот масочек. Получается, две масочки купляешь, ви всі бачили акцію. Ось такі масочки. І взяла ось такі дві патчі під очі в подаруночок мені вийшло. Зазвичай я полюбляю альгінатні маски, і раза 3-4 на тиждень я роблю альгінатні масочки. І ось такі патчі. Зараз я їх положу в холодильничок, я храню патчі чи крема в холодильнике, мені дуже подобається. І зашла ж в аптеку «Подорожник», я люблю скупляться там, щоб купити собі ліки від алергії. І увидела ось такі патчі. Колись я користувалась цією доглядовою косметикою, вони були в акції. Ось такі колагенові патчі, вони коштували по 11 гривень. І купила я дві упаковочки, і вони вийшли ще дешевше. Зараз теж положу в холодильничок і зранку їх нанесу. Дуже вони мені подобаються. Ось такі колагенові патчі. Ось, ще заходила в Oriflame, купила собі нову тоналку, зараз я вам покажу. Ось такой тональний крем SPF 25. Я люблю ось такі, щоб були SPF обов'язково. І ось така туш. Моя улюблена туш, вона дуже класна. Користуюсь майже 3 роки, і вона водостойкая, не сыпется, не осыпается. И вообще бомбезная тушь. То реснички просто шикарные. Я долго шукала себе тушь, долго-долго. И в EVA, и в Ватсоне, и в Эйвоне, і в Oriflame, поки я знайшла собі ось таку туш. Вона дуже-дуже класна. От, і користуюсь уже майже років 3. Вона вистачає мені на 3 місяці. Дуже класна. І ось такой зараз у мене світлий тон шкіри. І ось такой вот кремчик тональний, дуже класний. Особливо під очі класно він наноситься. І нету такого, що, знаете, как сухость остается під очами. А він дуже класний. Так що ось такі мої були сьогоднішні покупки, ось такі акції, ось така доглядова косметика, якою я користуюсь уже майже, є такі засоби, 20 років. Ось.
А вам щиро дякую за перегляд. Дякую, що посвятили свій час, подивилися меня. Если понравилось мое видео, поставьте пальчик вверх. До скорих зустріч, побачимося в наступному відео. В наступне відео я вам покажу свій новий манікюр. Трошечки пройдемося по акціям в АТБ. Ось, і щось ще дуже цікаве я вам покажу. Побачимося в наступному відео.